Я в першій мірі вітаю вас, вітаю провід Європейського конгресу українців з відбуттям ваших загальних зборів. Вітаю переобраного президента Європейського конгресу українців і бажаю йому і одні новообрані, а всім іншим переобраним членам президії Європейського конгресу українців якнайбільше успіхів. Вітаю президента Світового конгресу українців, вітаю голову Світової федерації українських жіночих організацій і вітаю всіх делегатів. Мене просив пан голова Європейського конгресу українців, щоб я виголосив доповідь на 90 хвилин на тему «Співпраця Світового конгресу українців і Європейського конгресу українців». І я над цим застановлявся і вирішив обмежити до 11 хвилин ту доповідь. А фактично хочу вам сказати таке, що 7 лютого 2019 року Верховна Рада України прийняла поправку до Конституції України, яка закріпила курс на повноправне членство НАТО і на повноправне членство Європейського Союзу України. Це є дуже важливе рішення. Фактично Україна сьогодні захищає свої кордони, європейські вартості, але захищає також і цей курс. І Світовий конгрес українців, Європейський конгрес українців і наші громади по цілому світі підтримують цей курс і сприяють, як можуть, щоб прискорити цей день повноправного членства України в НАТО і в Європейському Союзі. Та як ви знаєте, головні структури Європейського Союзу є в Брюсселі, і головна штаб-квартира НАТО є також в Брюсселі. І тому до цих питань, так би мовити, епіцентр українського питання чи курсу євроатлантичного є саме в Брюсселі.
І тому, на мою думку, співпраця Світового конгресу українців і Європейського конгресу українців є надзвичайно важливою. Знаний спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки з 77 до 87 років Тип О'Ніл говорив, що all politics is local. Вся політика є локальною. Що означає, що політик, який хоче виграти вибори на будь-якому рівні, мусить його в першій мірі виграти локально. І що як ви будь-яке питання хочете корисно пропхати, мусите мати підтримку локальну. І тому, на мою думку, беручи до уваги цей курс України до НАТО, до Європейського Союзу, співпраця Світового конгресу українців і Європейського конгресу українців є надзвичайно важливою. Як виглядає, на мою думку, така співпраця? Та співпраця має бути такою, щоб наші спільні гасла були озвучені на світовому рівні, на європейському рівні і в кожних містах, де є українська діаспора. Сьогодні наш головний меседж повинен бути не та, як багато говорять, що та війна буде довго тривати, а навпаки, наш меседж має бути, що ця війна закінчиться цього року. Ми маємо донести до західного світу, що в 2022 році, коли допомога Заходу не була найкращою і найбільш якісною, та як ви пам'ятаєте, Кремль предсказував, що виграє цю війну за 3 дні, і, на жаль, багато псевдоекспертів Заходу це також вірили. І тому, коли були відзначували першу річницю геноцидної війни проти України, один американський генерал на CNN так був відповів на питання, чи Сполучені Штати Америки і Західний світ підтримував Україну. Він сказав, очевидно, що ми підтримували. Але на заклики владних структур України скоро і ефективно нам допомагати, західний підхід був менш більш таким. Ні, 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 так.
І тих перших 3 дні коштували величезні збитки, предсказують, що поверх 700 мільярдів доларів є ті збитки цієї геноцидної війни. Наші люди постраждали надзвичайне страшне горе, фактично, можна сказати, пекло на землі. І помимо такої допомоги, яка не була найкращою, Україна могла до кінця першого року війни відвоювати 40% територій, які загарбала Росія від 24 лютого 2022 року. І наш головний меседж має бути, що як була така не найкращого рівня допомога впродовж 2022 року, і Україна могла відвоювати 40% території, які Росія загарбала, то ми з повною підтримкою тепер Заходу маємо відвоювати всі території, які загарбала Росія від початку 2014 року. Другий наш меседж має бути, що вхід до Європейського Союзу буде одним з найбільших успіхів Європейського Союзу. Та як Брексит була найбільшою поразкою Європейського Союзу, так вхід України до Європейського Союзу не є тільки корисним для українців, він буде надзвичайно корисним для Європейського Союзу. І третій наш меседж має бути, що вхід України до НАТО є найкращою гарантією миру і безпеки не тільки в Україні, але й в світі. Це є, на мою думку, три основні меседжі, які ми повинні цього року оголошувати. І так, як ви бачите, в тих питаннях, а зокрема в двох останніх, ключовий грач так званої локальної політики є Європейський конгрес українців і складові організації Європейського конгресу українців. Тому та співпраця є надзвичайно важливою.
Практично, як це виглядає? Цілком інакше сприймають будь-яку делегацію Світового конгресу українців чи будь-якої міжнародної установи, коли є підтримка локальна. І тому є надзвичайно важливо, що коли використовуємо такі поїздки, щоб ті поїздки були спільно організовані Світовим конгресом українців, Європейським конгресом українців і тих країн, що делегація СКУ відвідує. Друге, на мою думку, має бути сильне бюро Світового конгресу українців спільно з підтримкою Європейського конгресу українців в Брюсселі. Я як відвідував був різний, дуже часто був в Брюсселі, то з тими речниками, з якими я зустрічався, говорили, то є дуже добре, що ви приїжджаєте, що ви ті питання видвигаєте, але ви їх видвигаєте раз на місяць, раз на два чи раз на три. А тут потрібно, щоб хтось був кожного дня. Кожного дня відвідував Європейський парламент, слідкував за тими подіями, дав признання, коли є позитивний відгук з європейських структур. Бути на місці.